Привіт, ви на каналі Кролик з України. Е, зараз буду поратися на вечір. Трошки вам покажу, розкажу, що тут є у нас нового. Е, кого я порозсаджував тут і по клітках, яких є. О, так що давайте погнали дивитися на відео. Так, показую сюди ближче. Я беру собі фонарика. Що треба мені ці кролиці? Жовтки. Воду виливаємо. Ячмінь вона має. Зараз треба дістати. Зараз ще буду давати моркву їм. Всім. Я вже давно щось не, не давав. Треба буде давати так. Зразу даємо ячмінь. Оп. Насипаємо ячмінь.
М.
Так, насипаємо до повної. Ця кролиця в нас, вона мала мати двадцятого е, лютого. Не, ну, через пару днів вона мала мати, але я прощупував, вона не є кітна, то вона вона дванадцятого лютого я її кидав знов до, до самця. Вона буде мала ще дванадцятого там березня приблизно. Так, йдемо далі. Ця кролиця буде мати дев'ятнадцятого вже. Має. Вона будемо пити. Лиємо її свіже. Бачите, треба всю вичищати, але я не хочу чистити. Почищу ближче до її дати, коли вона буде родити. Щоб було надовше чистіше. Що? Куку... Кукурудзи нема, завтра буду. Так, тут у нас сидять тих три самички. Ячмінь вони мають. Кукурудзу вони не хочуть їсти. Води хочуть, тільки і все. Зараз будете мати ще моркву. Так, йдемо тепер сюди, на цю сторону давати кроликам. Так. Давайте я вам покажу. Де, де вони? Оба! О, повтікали майже всі. Це вже... Це кроленята, їм ще місяць немає. Їм буде місяць шістнадцятого. А, за, завтра їм вже місяць. О. Вони їдять, я їм даю трошки корму. Зараз я покажу. Тікайте. Тікайте, я ще не налив.
Так, давай, поки я не забув, покажу корм. Так, корм той у нас такий Bad Mix. Що тут у нас пише? То є м, кроленятам кролів віком від двадцяти до шістдесяти. Ну, коротше, він від, від двадцяти днів до забою самого. Я під, підгодовую цих кролів, щоб вони мали чуть-чуть ліпшу вагу. О, так, вони хочуть пити, бо, блін, треба щось поставити їм більше. Що їм поставити більше? Навіть не знаю. Добре, зараз вип'ють, я їм ще налию. Так, показують тепер того знизу. Тут ті наші, о, я їх відселив від мамок, тут їх дев'ять штук є. Вони теж, я їм чіпив кормушку. Покажи. Чіпив їм кормушку, там є комбікорм насипаний. Тут і комбікорм, там та кормушка, то я сам робив, там ячмінь насипаний. Ану, відкуди я порухаю. Сіно вони приминають. Тікайте. Ну то нічого, вони на, на вечір сьогодні сіно не будуть їсти. Тікайте. Тікайте. О, сіно вони мають. Пити виливаємо, даємо свіже. Нати. Закриваємо поки що. То не буде відкрито. Так. Так, що сказати вам по тому самцеві? Е, око я обробляю. Завтра треба купити ще йому мазь, бо вже все сьогодні зранку закінчилося. Е, на вечір вже нема обробити і на ранок не буде обробити. А завтра постараємося купити. Око вже трошки він, бачите, відкриває, вже того опухоль спала, бо була напухла. О, значить, поки що йдемо на поправку, а там далі буде видно. Так. Чекай, хочете, не хочете, то й хочете. Так. На. По новозеландці, ходи показуй. По ті новозеландці. Ну, го, ти. Е, що по ній сказати? Ем, якого числа? сьомого лютого вона була опущена до самця. Буде видно, що з неї буде. Якщо вона цього разу мені не, не переведе кроленят, то все, я її забираю на м'ясо і більше до тієї теми не повертаюся. Зараз треба їм трошки ячменю насипати.
Ну, таке ж дивлюся, дивлюся на неї, живіт трохи появляється. Так що, можливо, і буде мати. Е, ця кролиця, то вона вже пішла е, за, на третій раз родити. Другий раз в неї не, не вдався. На третій раз подивимося, що в неї тут буде. Так, і тут я показую зразу. Тут у нас є п'ять самців, е, яких я купляв. п'ять самців, зараз ще покажу, три самички вийшли. Ячмінь є, і зараз води їм долею. І все. А ну, давай. Так, чекайте, я возьму ячмень. На. То зараз куку... кукурузу рано буду давати, на вечір вже не буду. Тікай. Ячмені сиплю по чуть-чуть, щоб вони не сильно їм набагато надовго не хватало, щоб вони не зажирювали. Е, то вже в них виходить який сьогодні п'ятнадцять, вісім днів вони вже мають бути кітлі. То ще виходить вісім днів я їх прощупаю. Якщо вони будуть мати, то я їм вже починаю давати ячмінь повністю. Кожен день вони будуть мати його постійно. О, і ще треба. Ще треба тут посипати, ходи. Ти. Во. Цілі, цілі кормушки насипаю. На пару днів хватає. Так, вони пити. Ще треба долити. Ті всі мають ячмінь. На. Ти. Е, так, в принципі, пити я ячмінь подавав. Що? О, таке. Так, друзі, тут у нас три самички є. То є дві шиншили і одна така, то, ну, типу бургунка, типу шиншила. Е, так, дайте мені. О! Дай, давайте я дістану. Тікайте. Тікайте, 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 тікайте. А, ні, сіна вам не дам. Ячменю дам. Зараз ще води.
Все, в принципі. Так. Їм треба давати одну моркву. Певно, на всіх. Може тако тільки. На, тако. Все, сіно вони мають, нехай з землі позберуть. І все. Так, то даємо, певно, тако. Кому? То треба дати новозеландці чуть-чуть. На тобі, з тебе хватить. То даємо ці. На. Хватить з вас. Їм, друзі, вже. Скільки їм, чекайте, чекайте, а нема, блін. Де я? Скільки їм? Два. Три місяці їм вже буде. Треба, а, мені писали в коментарях, заведи собі зошита для кролів. Ну, типу, якийсь щоденник, щоб мати, записувати все. Я колись мав, потім то закинув і тепер розумію, треба знову починати вести це, цей зошит, бо кролів стає більше. Вже все, все тупо не запам'ятовуєш. Треба буде сідати і робити знову. Так що пишіть коментарі, щоб я мав що вам е, відповідати. І мені буде цікавіше знімати відео. Так що погнали далі давати їсти. Так, того велику даємо на цих во всіх. На, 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 на. Я знаю, що ви хочете моркву, на. Йо, всі сіли і їсте. Йдемо далі. Так, то треба дати французове і самичці. О, а того все дам. Блін. Йдемо туди. Нати малі. Хоба, хоба, хоба. Все, їм, в принципі, хватить. Я не, не, не даю багато, щоб вони все з'їли. І все. Все, в принципі, дивитися, що все позакрило, закрито, закрито.
Все, друзі, в принципі, моє управління на вечір закінчилося. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть в коментарях питання. Буду давати відповідь. Всім до зустрічі!